Ранок. Так не хочу до школи. Панда, йди поспи ще. Так, ну, світло я, в принципі, думаю, що включу. Ой, тут багато чого є вже прати. Ну, прям таки багато. Ладно, одінуся. В це і думаю, може, що це там, типу, попрати. Стоп, може, мені їх краще в сушилку? <clears throat> Ладно, пропустимо той момент. <laughs> Пропустимо той момент, нібито там нічого і не було. <laughs> Так. Ой, яйця вже згоріли. Ой, стоп, мені ж треба світло виключити. Да уж, я вже так спішу, що не можу нічого вирішити. <laughs> Погнали. Тому що школа, я навіть обідати не хочу. Да, тут все, по-моєму, виключно. Ще візьму цей вот трофолетик і піду. Ой, тортулетку, а не трофолетик. <laughs> Ну і зустрінемося тут. Я просто вже запізно сказала, ну і ми в інституті. Вот. <laughs> Якщо чесно, мені би краще піти в перший клас, ніж в інституті бути. Ой. Я не можу вже оприділитися, що мені треба покласти, а що ні. Ой, стоп. Фотоапарат візьму <laughs> на урок. А, точно, що переодітися треба.
Ну все, трофолетик, тортолетка <laughs> і все в тому роді. Що завтра мілку з'їм і взагалі буде по барабану. <laughs> Ну все, починаємо урок. Що ти там з фотоапаратом прийшла? Ну, поклала його геть. Ну, ладно, а можна вийти? Виходи тільки побистріше уже, а то урок скоро почнеться. Угу. А можна я з нею вийду? Іди. Ходи, я знаю, по яких тобі нужно ділах там. Да-да. Ох, приїхали, називається, да? Угу. Що ти робиш в жіночому туалеті? Да уж, сикун. Рюкзак лишив тут, блін, <laughs> називається. Давай, удачі тобі там. Дякую. Ну, а поки вона там ходить, я хоч її портфель захов. Що це? Флешка, типу, якась? Нужно покласти в рюкзак. <laughs> Ну, во, вона скоро прийде. Кейті, все там було добре? Та де мій портфель? Тут? Ти, блін, издеваешься? Я тебе, блін, ща такою червоною зроблю. Як і я примірно. Буряком мене зробиш. Ладно, ходи уже, а то дзвінок уже продзвенів. Угу, ходи. А то ще буде не по барабану. Так, <laughs> ну все, ходи. Угу. Де ви так довго пропадали? Неважливо. Так, на. Спасибкінс. Питаюсь вас ще раз. Де ви так довго пропадали? А, ніде. Читаємо тему. О, ми зараз будемо дивитися товари на тему. Не, блін, на жопу. Ну, я взагалі-то запиталася. Якщо вам було непонятно. Хватить пускувати до мене. І хто п'є, той несе журнали вчительці, ой, директорці. Уже ще заповню листочок. Що тут пише? Го в телегу. Го в телегу, там є тема. Та ну в жопу тему.
Так, чуєш, в жопу цей учитель. Він тему обсирає. Ой-ой-ой-ой. Я знову маю відносити все? Ага, й донеси. Вообще офігів. Просто захотіла попити коли. Ой. Інтересно, як я тут очудилась? Що ви тут всі? Це типу мій сон? Чого воно все так лагає? Ну, ходіть. Я не розумію, чого воно все так лагає. Я щось погане зробила, виходить, в школі ж. Блін, хоч би хтось мені сказав, що мені про це все тупо приснилось. А, що так лагає? Світ тупо піксельний. Я не розумію нічого. Кредиткою мож. А, buongiorno. Реально, мене. Дівчата, хватить переодіватися. Веть? Та вообще десь з-за кордона приперлась. Чуєте, дівчата, не переодівайтеся на ходу, а то я вам зараз, блін, в жопу це все проб'ю. Лишила костюм. Куда ти мені його знов даєш, блін, пробити? Безголова. Куда ти мій телефончик забираєш? Боже. Спаси уже мене. Боже, вони ще якісь психовані. Дура, не можна упаковувати пакет. Перестало лагати, но я чую, що мене хтось штуркає. Я не розумію, <laughs> із-за чого. Чую, <laughs> як їдуть якісь машини і хтось поблизу <laughs> плаче. Ну, представимо, що я цього не чую і <laughs> не хочу чути, тому що мені вже страшно. Зараз тупо буду ревіти. Куди я попала?
40, 300, 400 гривень. Ой, 340. Манджуна. Капець якийсь. Мого персонажа звати Нора. Нора. Да. Не Дора, там, не всякі такі штуки, а Нора. Нора. Во. Не путайте, <laughs> пліз, тепер Нору з Дора. Кстати, я Дору би кожен раз дивилась. Якщо ви не поняли за те, що про що мій персонаж, моя ос, мала в виду, це за те, що ліфт заглючив і вона попала із-за цього в кому. Тому що саме найстрашніше для неї це було застрягнути в ліфті. Ну, для мене це, в принципі, теж вже, коли ми. Я реально думала, коли мій племінник нажав майже всі кнопки, то я думала, що ми тупо уже там в ліфті загинемо. Но, слава Богу, ми попроїжджалися по поверхах і вийшли в карамельку. Ну, чисто мій страх це поїзди і ліфти. Ну, це просто все.